У нас сьогодні діти, і я хочу вам сказати, ми думаємо за них. Діти, взагалі-то вони ростуть в сім'ях. І дуже важливо в сім'ї, коли діти можуть бачити батьків. Батьків, які справді знають Бога. Не просто кажуть, ми віримо або вставай, підемо до церкви. Там вони відстоять цю месу, потім баба штурхне, чи тато, чи мама штурхне, йди поцілуй Бозю. Деякі малі витирають того Бозю, витирають того Бозю, витирають того Бозю, витирають того Бозю, щоб поцілувати. Це люди, які не пускають своїх дітей до Христа. Христос чітко каже, пустіть дітей до мене. Так чи ні? Якщо щось говорю не так, піднімай руку, вставай і кажи, неправду говориш. Но якщо правду, то мовчи. Я і тебе буду чути. В коменті твоєму. Надіюсь, ти його напишеш. Пустіть дітей до мене, Христос сказав. І я вам хочу сказати, я дякую Богові, що ми пускаємо дітей до Бога. Ми пускаємо їх до Слова.